Вітаю! Я Михайло Репетій. На цьому занятті ми з вами розглянемо один із елементів робочих органів машини Д К М один, а саме підбивальні блоки. На нашому занятті буде використаний відеофільм, відеоролик, взятий з каналу Дмитра Риліна. Робота машини Д К М один по виправці стрілочного переводу. І так, почнемо. Підбивальні блоки забезпечують ущільнення підбивання баласту під шпалами і перевідними брусами. На машині встановлено двоє підбивальних блоків на несучих рухомих рамах. Підбивальні блоки вібраційні з асинхронним обтисканням баласту. Асинхронна робота підбивальних блоків полягає в тому, що при обтисканні баласту кожна підбивка, що знаходиться з однієї сторони шпали, рухається незалежно від підбивки, що знаходиться з другої сторони шпали, забезпечуючи одинаковий тиск на баласт незалежно від заглиблення. Асинхронний спосіб забезпечує рівномірне ущільнення баласту незалежно від піднімання колії і наявності перешкод, що заважають руху підбивок. При асинхронному способі обтискання неточність зупинки машини над шпалою не відображається на якості ущільнення баласту. Принцип роботи підбивальних блоків полягає в подачі баласту підбивками із шпального ящика під нижню постіль шпали в зоні розміщення рейок і його обтискання. Кінцям підбивок надаються коливальні рухи з високою частотою, що полегшує їх заглиблення в баласт і забезпечує його рухливість при обтисканні, що сприяє його ущільненню. Коливальні рухи передаються підбивка від кривошипів ексцентрикового валу, що приводиться до обертання гідромотором при допомозі шатунів. Відмінною особливістю підбивальних блоків є наявність підбивок з двома робочими поверхнями, оберненими в протилежні сторони, як, які взаємодіють з баластом при любому напрямку руху підбивок. На слайді, що ви бачите на екрані, показано схему роботи підбивального блоку. І так, позиція номер один. Вихідне положення підбивального блоку. Далі опускання підбивального блоку і заглиблення підбивок. Позиція три. Це підбивка колії, а конкретно обтиск баласту безпосередньо під шпалу, що знаходиться під підбивальним блоком. Позиція чотири. Це зведення підбивок в вихідне положення при заглиб... їх заглибленні.
Наступна позиція, п'ята, це підбивка колії за рахунок розведення підбивок над підсуміжними шпалами, що знаходиться коло підбивального блоку. І позиція шість – це зведення підбивок і піднімання підбивального блоку в вихідне положення. Підвіска підбивальних блоків включає в себе рухомі рами з вертикальними направляючими, горизонтальну штангу, піднімальні гідроциліндри підбивальних блоків, гідроциліндри для горизонтального переміщення рами і механізму фіксації в транспортному положенні підбивальних блоків і рухомої рами. Рухома рама, на слайді вона показана на позиції номер один, складається з нижньої і верхньої балок, з'єднаних вертикальними стійками. Верхня горизонтальна балка і задня вертикальна стійка зварені з листа і мають коробчатий переріз. Нижня балка виготовлена з брусу прямокутного перетину, передня стійка зварна, має тавровий переріз. Між верхньою і нижньою горизонтальними балками встановлені вертикальні направляючі позиція два, по яких переміщується підбивальний блок. На нижній горизонтальній балці привернуті площадки, позиція чотири, в отворах яких встановлені нижні кінці штанг і кріпляться болтами. Верхній кінець штанги встановлений в роз'єм кронштейну, позиція три. Одна половина якого приварена до балки, а друга з'єднана з першою половиною болтами. В середній частині задньої вертикальної стійки приварена циліндрична направляюча, що слугує для встановлення і переміщення рами по горизонтальній штанзі шість, це на слайді переріз Е, яка сприймає навантаження від маси рухомої рами з встановленими на них підбивальними блоками. В направляючу з обох торців запресовані втулки, позиція вісім, із антифрикційного матеріалу і встановлені кришки шістнадцять з брудознімачами. Для пом'якшення вібрації блоків кінці горизонтальних штанг передають зусилля на раму всієї машини через конічні гільзи. Позиція двадцять вісім.
Реактивний момент від маси рами з підбивальними блоками сприймається роликом позиція дев'ять, що встановлений у вилці на верхній балці рами. Ролик має цапфи, якими він опирається на підшипники позиція десять, встановлені в стінках вилки. Ролик опирається на металеву шину позиція одинадцять, привернуту болтами до двотаври поперечини рами. Необхідний зазор між е, полкою направляючого двотавра і рухомою рамою встановлюється при допомозі упора позиція дванадцять, який кріпиться до рами болтами. В торці упору встановлено вкладиш з антифрикційного матеріалу. Штанги шість кріпляться до кронштейнів рами при допомозі конічних цапф, що показані позицією сім, які своїми фланцями кріпляться до кронштейнів рами машини болтами. Переміщення рам підбивальних блоків по горизонтальній направляючій проводиться при допомозі гідроциліндрів, що позначені на слайді позицією чотирнадцять. Гідроциліндри встановлені під штангами, по яких переміщуються рами підбивальних блоків. Корпуси циліндрів кріпляться до рами машини, а штоки до рухомих рам. Кінець штока з'єднується з кронштейном на рухомій рамі при допомозі вилки, що навернута на різьбову частину штока. Вилка з'єднана з кронштейном пальцем і шарнірним підшипником. Втулками по обох сторонах останнього і стандартним кріпленням, прикріпленням на кожному кінці пальця. Переміщення рухомих рам обмежується упорами. При переводі підбивальних блоків в транспортне положення і при роботі на підбиванні прямої ділянки колії рухомі рами фіксуються при допомозі горизонтальних транспортних запорів. Горизонтальний транспортний запор, показаний на слайді в позиції два, складається з упора і стопора з рукояткою. Упор два приварений до поперечини на рамі машини. Він має дві прорізі для встановлення стопору на відзначену ширину колії. Стопор рукояткою повертається із горизонтального положення в вертикальне, звільняючи рухому раму для переміщення. Піднімання і опускання підбивальних блоків проводиться при допомозі гідроциліндрів, позначених позицією п'ять. Шток циліндра з'єднаний з станиною підбивального блоку при допомозі шарнірного пристрою позиції шість, кришка якого болтами кріпиться до станини підбивального блоку.
На корпусі гідроциліндра маються цапфи, якими він встановлений в роз'ємі хрестовини, позиція три. Хрестовина має шипи, якими вона опирається на щоки чотири, привернуті до проушини верху рухомої рами. При русі машини в транспортному режимі підбивальний блок фіксується в піднятому положенні при допомозі транспортного запору. І так, щодо самого підбивального блоку, тобто його облаштування. Сам блок складається із станини, позиція один, ексцентрикового валу, позиція три, маховиків, гідроциліндрів жиму, позиція шість, важелів, позиція два, вилок сім і вісім, гідроциліндрів тринадцять, відкидання підбивок, позиція десять, з'єднувальної муфти, гідромотора, позиція одинадцять і системи мащення. Станина служить основою для монтажу деталей підбивального блоку і з'єднання підбивального блоку з рухомою рамою. Станина складається з литого корпусу і приварених до нього кронштейнів з росточками під шарніри качання, позиція дев'ять. Для встановлення важелів, позиція два. В литому корпусі станини встановлюються в корінних підшипниках ексцентриковий вал, е, позиція три, а також маються вертикальні отвори, дивимося переріз Б, для встановлення підбивального блоку в направляючих рухомої рами, по яких блок переміщується вверх-вниз при його підніманні і заглибленні в баласт. В отвори запресовані втулки, позиція чотири. На втулках встановлені кришки з брудознімачами і ущільненням. В верхній частині корпусу мається розточка для шарнірного пристрою, що з'єднує корпус з штоком гідроциліндра піднімання опускання блоку. Ексцентриковий вал служить для перетворення обертального руху від приводного гідромотора, позиція двадцять п'ять, в коливальні рухи підбивок. Він має дві корінні шийки, позиція два, для встановлення підшипників, якими вал опирається на станину, позиція двадцять дев'ять, і по три шатунні шийки, позиції відповідно три та чотири з кожної сторони, що утворюють кривошипи. За рахунок зміщення осей шатунних шийок відносно корінних шийок.
Шатунні шийки служать опорами гідроциліндрів стискання, причому з кожної сторони на шатунних шийках закріплений на підшипниках гідроциліндр позиція п'ять з вильчатою головкою і гідроциліндр шість з одинарною головкою. Осі цих шийок зміщені відносно осі корінних шийок валу в протилежні сторони на величину Е дорівнює один сімдесят п'ять міліметрів. Це так би створений ексцентриситет. На корінних шийках позиція два ексцентрикового валу один встановлені з одної сторони два підшипники, шариковий позиція сім і роликовий циліндричний позиція вісім, які сприймають радіальні осьові навантаження, діючи на вал з однієї сторони роликовий циліндричний підшипник, що сприймає тільки радіальні навантаження. Зовнішні обойми підшипників встановлені в стакани дев'ять і десять, які кріпляться до корпусу станини болтами. В стаканах маються отвори для підводу масла, що поступає з трубопроводів від масляного бачка, і встановлені ущільнюючі манжети, позиція одинадцять. Зовнішні кільця підшипників упираються в буртики стаканів і закріплені пружинними кільцями, позиція дванадцять. На шатунних шийках встановлені роликові підшипники, позиція тринадцять і чотирнадцять, що служать опорами для головок гідроциліндрів стискання, з'єднуючих кривошипи три ексцентрикового валу один через гідроциліндри стискання з важелями підбивок. Підшипники тринадцять та чотирнадцять встановлені на шийках валу і фіксуються від осьових переміщень кришками двадцять два, двадцять три та двадцять чотири. На крайніх шийках підшипники встановлені на втулках. Внутрішні кільця всіх підшипників зафіксовані дистанційними кільцями, які підтискаються торцями маховиків вісімнадцять дев'ятнадцять, що насаджені на кінцях валу на конічній пресовій посадці. Маховики вісімнадцять і дев'ятнадцять є акумуляторами механічної енергії і служать для зменшення нерівномірності обертання ексцентрикового валу при зміні навантаження в період робочого циклу.
Гідроциліндри стискання двойної дії є одночасно шатунами і передають коливальні рухи кривошипів ексцентрикового валу на важелі підбивок, а також створюють їх поступальне переміщення. Шток один гідроциліндру має з одної сторони поршень, позиція два, з другої головку з приливом, в якому виконана розточка для встановлення шатунних втулок. Головка гідроциліндра має два виконання – вильчате і одинарне. Через корпус три і кришку шість гідроциліндр передає зусилля вібрації і стискання від головки шток один до важеля підбивок. Шток один кріпиться до поршня два гідроциліндра гайкою позиція чотири і стопорним штифтом позиція п'ять. Зазор між поршнем і стінками гідроциліндра ущільнений м'якими ущільненнями. З іншої сторони в корпусі гідроциліндра стискання встановлений поршень сім. З зовнішніх сторін гідроциліндр стискання закритий кришками шість і вісім з ущільнювальними кільцями. Кришка шість і вісім кріпиться гвинтами дев'ять. Важелі призначені для передачі руху від шатунів до вилок з підбивками. Важелі мають праве і ліве виконання. Вони з'єднані з кронштейнами станини при допомозі шарнірів качання. На слайді ви бачите переріз Е. Шарнір качання складається з опорної осі один з трьома повздовжніми прорізями в середній частині і внутрішнім конічним отвором. Опорна вісь один встановлена в кронштейні станини два по зовнішній поверхні, а в внутрішній конічний отвір заводиться конусна розпірна втулка позиція три. Опорна вісь один і внутрішня конусна розпірна втулка три утворюють цангове з'єднання. При затяжці гайки дванадцять через втулку тринадцять конусна розпірна втулка три переміщується і збільшується, деформує зовнішній діаметр опорної осі один, утворюючи натяг в з'єднанні з кронштейном станини два.
На консолях опорної осі встановлюються опорні втулки і підшипники, через які опорна вісь з'єднана з важелями, позиція шість. Для регулювання зазору в підшипникових вузлах маються різьбові кришки, позиція сім, що з'єднані стяжкою для більшої міцності шарнірного вузла. Кришки контряться пластинами і болтами від відкручування. У верхній частині важеля маються дві щоки, що з'єднані з гідроциліндром стискання-розтискання при допомозі пальця, який на слайді показаний на позиції чотирнадцять і закріплений відповідно гайкою. Для мащення підшипникових вузлів маються прес-маслянки, показані на слайді на позиції одинадцять. В нижній частині у важелі маються приливи, в розточці яких в втулках позиція шість встановлена вісь позиція два. Вилки чотири і п'ять призначені для передачі коливань від важелів до підбивок і їх повороту як по вздовжньому, це стискання-розтискання, так і в поперечній площині відкидання. В нижній частині кожної вилки мається конічний отвір для закріплення хвостовика підбивки. На кожній осі важеля встановлені дві вилки. Кожна вилка має дві щоки, якими вилка встановлюється на протилежних консолях шийок осі два. Причому щоки одної з вилок встановлені по обидві сторони щік другої вилки, охоплюючи їх. Важіль один і вилка п'ять встановлюються на осі два в втулках шість і сім. Вилка чотири закріплена на осі штифтами, позначеними позицією одинадцять. На кінці осі маються шліцеві нарізи, на які встановлюється провушина, позиція вісім, для якої кріпиться гідроциліндр відкидання підбивок. Обидва гідроциліндри другими кінцями приєднуються до важеля підбивального блоку. Підбивки призначені для подачі баласту під шпали. Підбивка складається з хвостовика, шийки і лопатки. Підбивки прямі, однакові, взаємозамінні. Хвостовик служить для закріплення підбивки в вилці. Він має конічну поверхню з лискою, куди входить кінець упорного болта, що кріпить підбивку. Лопатка підбивки має дві робочі поверхні, обернені в протилежні сторони, які взаємодіють з баластом при любому напрямку руху підбивки.
Лопатка підбивки виконана симетричною відносно вертикальної повздовжньої площини з симетричними вігнутими А і плоскими Б ділянками, що очерчуються відносно осі симетрії. Вертикальна вісь кожної лопатки співпадає з вертикальними осями важелів і осями шарнірів кріплення важелів. Ексцентриковий вал приводиться до обертання гідродвигуном через муфту. Гідродвигун встановлено на кронштейні, який болтами кріпиться до фланця на станині підбивального блоку. До стійки кронштейну прикріплений кожух маховика. Гідродвигун пояском центрується в отворі кронштейна і кріпиться до нього болтами. Крутячий момент від валу гідродвигуна передається на ексцентриковий вал через пружню втулково-пальцеву муфту. Муфта складається з корпусу і пальців з гумовими кільцями. Корпус муфти має отвір, яким він встановлюється на вал гідромотора, і отвір для кріплення пальців. Кінці пальців, встановленими на них кільцями, входять в отвори маховика і при обертанні придають йому крутячий момент. Система мащення забезпечує підведення масла до частин підбивального блоку, що труться. Корінні підшипники ексцентрикового валу змащуються рідким мастилом шляхом занурення. Мастило подається по трубопроводах від масляних бачків підбивального блоку. Рівень масла повинен бути по верхній рисці визирного вікна на бачку. Мащення шатунних підшипників ексцентрикового валу, шарнірів, важелів, гідроциліндрів і вертикальних направляючих відбувається консистентним мастилом через прес маслянки. Технічний стан підбивального блоку визначається станом підшипникових вузлів і шарнірів важелів, шатунних і корінних підшипників, ущільнень гідроциліндрів, посадочних місць важелів для встановлення підбивок і стану самих підбивок. Признаками необхідності в ремонті блоку є збільшення зазорів в шарнірних з'єднаннях важелів і підшипниках ексцентрикового валу до величин, при яких розмах коливань кінців підбивок при їх хитанні руками досягає чотирьох міліметрів по вздовжньому і поперечному профілях. Підвищений шум, наявність стуків, скреготу при роботі блоку і підвищений нагрів підшипникових вузлів ексцентрикового валу, течія оливи через ущільнення гідроциліндрів, шатунів і наявність в них тріщин, послаблення посадки маховиків.
Знос посадкових місць при під конічні цапфи і підбивок, течія оливи через ущільнення направляючих штанг, ущільнення підшипникових вузлів шатунів, корінних підшипників і шарнірів важелів. Знос лопаток підбивок не повинні перевищувати по ширині шістнадцять міліметрів, по висоті п'ятнадцять міліметрів. При експлуатації машини необхідно слідкувати постійно за затяжкою різьбових з'єднань пальців шарнірних з'єднань підбивальних блоків. Необхідність затяжки різьбових з'єднань центральних шарнірів полягає в тому, що е, виключити зазор, що виникає між торцями шайб і важелів і викликає передчасний знос з'єднань. При виникненні зазору між торцями шайб і важелів шайба провертається відносно важеля. Необхідно підтягувати гайку до виключення цього повороту, використовуючи динамометричний ключ. При цьому момент затягування не повинен перевищувати п'ятдесят дев'ять кілограмів сил на метр. Щодо системи підвіски підбивальних блоків, то технічний стан системи підвіски підбивальних блоків визначається станом металоконструкції рухомих рам і направляючих штанг. Признаками в потребі ремонту є наявність деформації і тріщин в рамах, деформації задири вертикальних направляючих штанг, що призводять до заклинювання при русі блоків, поломка транспортних запорів, знос отворів для кріплення гідроциліндрів піднімання підбивальних блоків, знос втулок в направляючих рам, що призводить до порушень їх переміщення по горизонтальним штангам, знос гумових амортизаторів в з'єднаннях горизонтальних штанг з рамою машини до величини, що ускладнює переміщення блоків, течії в гідроциліндрах піднімання підбивальних блоків і переміщення рам. На цьому наше заняття закінчено. До наступних зустрічей.